Переніс відомості з Б Т І до реєстру нерухомого майна і втратив нерухомість. Саме з таким питанням до мене досить часто звертаються люди і питають, чи потрібно все ж таки переоформляти свою квартиру, якщо вона зареєстрована ще досить давно і правоустановчі документи зареєстровані у Б Т І до реєстру нерухомого майна. І які саме будуть наслідки під час такої реєстрації. Саме це зараз ми з вами в даному відео і розберемо, оскільки дуже багато питань, багато е, цікавиться, які ж є ризики і підводні камні. Ну а поки будете дивитися на відео, то рекомендую вам все ж таки зробити підписку на даний YouTube канал, обов'язково поставити лайк і поділитися даним відео між своїми друзями і знайомими, тому що відео дійсно корисне і інформативне. Тому поїхали. І розпочати, друзі, хочу з того, що виникає дуже багато питань, що ж робити з нерухомістю, оскільки на законодавчому рівні нам повідомили, що всі люди, які мають нерухомість, вони повинні зареєструвати право власності у реєстрі нерухомого майна. Тобто, що це значить? Це не повторна реєстрація права власності, тобто ніби у вас не зареєстроване майно. Ні. Це ваші старі правоустановчі документи потрібно зареєструвати у реєстрі нерухомого майна через центр надання адміністративних послуг, або це можна зробити через нотаріуса. І виникає ж питання, а для кого це потрібно зробити і які ж є в цьому ризики? І насправді, друзі, це потрібно зробити всім дійсно власникам нерухомості, яка була зареєстрована до дві тисячі тринадцятого року. Тобто договори, які були не зареєстровані у реєстрі нерухомого майна і немає таких витягів на право власності. Тобто, а є просто свідоцтво на право власності, наприклад, на ту чи іншу квартиру або на будинок. Тому саме з метою покращення обігу інформації у реєстрах і потрібно це зробити. Але ключове питання, що хто ж це у нас вимагає? І якщо ми подивимося більш ширше на це питання, то дійсно це потрібно лише тільки для податкової інспекції, оскільки колись я вже знімав відео на цю тему і говорили про податки за нерухомість. Тобто саме з метою стягнення з вас додаткових коштів і відслідкування великого об'єму квартир, які не пореєстровані у реєстрі нерухомого майна, податкова не може це все відслідковувати і тому вимагає, що всі е, українці, які мають нерухомість в Україні, повинні внести відомості до реєстру, щоб вони через свої бази могли перевірити, скільки знаходиться нерухомого майна у вас у користуванні. Тобто, якщо ж, наприклад, у вас є там квартира одна шістдесят чотири квадратних метра і є ще одна, яка не зареєстрована раніше, то зрозуміло ж, вони хочуть побачити цю квартиру, яка не зареєстрована, для того, щоб нарахувати вам додатковий податок на е, дану нерухомість. Чи є в цьому ще якісь підводні камні? Друзі, насправді жодних підводних камнів, окрім того, що можуть нараховувати вам податок на нерухомість, якщо вона перевищує допустиму норму, то ніяких інших ризиків немає. Тому що по факту відбувається цифровізація держави і е, вся нерухомість після дві тисячі чотирнадцятого року, вона вже вся і так зареєстрована у реєстрі нерухомого майна. Наприклад, ви купуєте квартиру чи будинок, ви в звичайному режимі вже реєструєте дане нерухоме майно. Чи, наприклад, ви спадкуєте чи даруєте нерухомість, то, зрозуміло, вона вже є. Тому, в принципі, боятися реєструвати дані документи жодним чином не потрібно. Єдиний оце ж мінус в тому, що дійсно, по факту ви просто, якщо у вас додаткова нерухомість, повинні сплачувати за нього додатковий податок. Але ж якщо у вас, наприклад, це одна квартира, або там одна третя, або дру-, одна друга частина від даної нерухомості, то вам взагалі боятися немає чого. Отже, друзі, як ми бачимо, то в принципі, якщо у вас виникає бажання зареєструвати нерухоме майно у реєстрі, то зрозуміло, це можна робити сміливо, сміливо, без будь-яких побоювань. Наприклад, якщо стосується це мене, то в мене дійсно все майно зареєстроване, і я рекомендую своїм родичам також пореєструвати, щоб, не дай Бог, якась втрата документів, щоб можна було це все підняти, тому що воно все буде в електронній системі відскановано, і це е, можна за це майно не переживати, оскільки основне із побоювань, чи не заберуть у вас квартиру. Саме за рахунок реєстру нерухомого майна ніхто у вас дане майно не забере. Ну а якщо у вас під час перегляду даного відео виникли якісь питання або ви хочете щось уточнити, то сміливо можете телефонувати або писати за телефоном, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам розповім більш детальніше, що і як потрібно робити. Ну і звісно, якщо ж у вас якісь питання виникають, ви можете їх також писати і в коментарях, тобто обговоримо дані питання разом з вами. Ну а з вами, як завжди, був, друзі, я, адвокат Вадим Війтенко, засновник компанії «Війтенко та партнери». Дякую, що ви з нами. Не забуваємо підписуватись, ставити лайк і поширювати дане відео між своїми друзями і знайомими. Всім пока, до нових зустрічей!